Nokia C30, є відбиточок пальця, досить великий екран, ціна 2250, є легкі потертості ось знизу на корпусі. Так, телефон в гарному стані. Мікророз'єм, роз'єм на навушники 3,5. Ось такий з цієї сторони. По екрану без нюансів, показує, працює все добре. Зараз покажу інформацію про цей пристрій. Також в кінці покажу камеру. Так. Інформація про телефон Nokia C30, підтримка двох сім-карт, встановлений 11 Android. По пам'яті 32 ГБ внутрішньої пам'яті самого телефона. Камера. Доволі непогана простенька камера для такого телефону. В комплекті йде телефон та зарядний шнурок мікро. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також, кому зручніше замовляти, пишіть у телеграм-канал, ссылка в шапці профілю, або інстаграм.